Вінки з паперових та воскових квітів були колись в старій Україні. Плели їх черниці православних монастирів і продавали на київських базарах. Але то були мистецькі вироби, твори справжніх митців. Київські вінки – так вони називалися серед дівчат і близьких, і далеких околиць Києва. Купувалися тільки перед шлюбом, як шлюбні вінки.
Свічки, щоб було світло, і весільні віночки, щоб було гарно. Для гарного та корисного винахідливі українки взяли за основу одну сировину – воск чи парафін. Утім, дослідники зазначають, мода на такі весільні віночки прийшла з кінця 19 століття із Західної Європи. Вважається, що традицію на вінки з воску, на жаль, запровадили не українки, а королева Вікторія. Коли 1840 року вона виходила заміж за Альберта, то на голові мала вінок із флердоранжу, квітів апельсинового дерева. Відтак, не такі заможні люди шукали можливості якось відтворити його і знайшли. Коли ця традиція дісталася України, їх почали робити з парафіну, який у народі називали білим воском, тому й віночки ці воскові.
Моєї мами є весільна світлина, ну, от вона зберігається, да, моєї мами і батька, і там, звісно, мама була у білій сукні, да, але був віночок восковий і була вже фата.
Традиція весільних воскових віночків зберігалася і в радянські часи, але з ручною роботою все було не так просто. Зазвичай в селі були одна-дві жінки, які робили віночки на замовлення чи на продаж. Але були й села, де таких майстринь не було взагалі. Тоді купували на базарі.
Я ще пригадую, що на весілля робили отакі з воску квіточки, букетики. Частіше їх давали дітям. І я застала ці часи, і от коли дітям давали ці букетики, ну, особисто я дуже пишалася, тому що це означало, що я запрошена на весілля, я там присутня офіційно, так, і маю право бути от на цьому заході. Напевно, у нас в селі була жінка, яка це робила, тому що навряд що це була, скажімо, продукція легкої промисловості. Тобто такі ремесла, вони ще були живі, не знаю, чи передавалися наступним поколінням.
Чому взагалі така підвищена увага до звичайної весільної прикраси? Народна мудрість каже, що весільний вінок символізує щастя й гармонію між подружжям, ба навіть таємницю продовження роду. Дуже цікаву думку щодо культу весільного віночка в давніх українців висловила докторка мистецтвознавства зі Львова Галина Стельмащук. Давні українці голову, розум, мислення також розглядали як щось вище, надприродне, божественне, і віночок ставав наче посередником між людиною і верхнім, небесним, надприроднім світом. Тому часто головні убори, як і корона міфічного світового дерева, дерева життя, яке ми й до сьогодні любимо вишивати на рушниках, спрямовані вгору, до неба, до сонця. У давніх модниць із різних куточків України воскові весільні віночки різнилися, але кожен містив собі головний елемент – восковиці, воскові чи парафінові крапельки на нитках чи дротиках. Вони мають дуже витончений та ніжний вигляд, наче ягідки, вкриті інеєм. Кандидатка історичних наук Лариса Лехан розповідає, що подеколи створення таких весільних прикрас забирало від кількох годин до кількох тижнів.
На якусь проволочку так намотують, потім вмочають один раз у парафін, воно застигає, і потім це роблять багато разів. Ще використовували папіросний папір. Знову ж таки, от його з паперу, він піддавався якби, там, тому, що з нього можна було зробити квітку або, наприклад, листочок. І теж його можна було ж занурювати у парафін, і він ну, там, набирав якоїсь форми. І все це кріпилося на проволочку, і вже тоді завдяки цьому вже можна було там викладати ці листочки, квіти, там, чіпляти ці дуте скло, прикрашали і намистом. Парафін білий, питали в майстрині, чи фарбували парафін, такої традиції не було, тобто, як правило, парафіновий або восковий вінок був білий спочатку, ну а потім, як я вже сказала, от, незалежно від того, де він зберігається, він має властивість жовтіти.
Нині чимало майстринь беруться за давнє ремесло воскових весільних вінкоплетин, намагаючись зберегти давні модні віяння українських красунь. А сучасні наречені охоче замовляють неймовірно ніжні віночки, виготовлені за зразком трендів наших прабабусь.
З зворотнього боку, який вигляд має вінок, то от сучасні етнографи, так, які займаються дослідженням вінків, зокрема весільних, і відтворенням їх, то вони кажуть, що він із зворотнього боку так само прикрашався. Тобто він мав гарний вигляд як з лиця, так і з зворотнього боку.
Ой, це ж тобі, моя матінко, знаю.
У нас збереглася традиція, бо відтворюється, от коли знімають вінок, та, ну, зараз здебільшого фату знімають, та, от, і співають таку журливу пісню, да, про те, що дівчина вже не надіне, не буде вже молодою, та, не надіне вінок, і вона вже переходить в новий соціальний статус жінки, дружини.
А де ж зберігали весільний віночок після весілля? За давньою традицією, після нього жінки прикрашали своїм вінком образ Богородиці. Мати давала свій весільний вінок як оберіг синові, котрий йшов на війну.
Але ми ще спостерігаємо таку традицію, зокрема, вона є і на Дніпропетровщині, коли весільний вінок ховали в ікону, да, за скло ікони або за іконою. І ця традиція, до речі, спостерігається і досі.
А какие ленты на голове! Вам век не видать богаче! Все это накупил мне мой отец для того, чтобы женился на мне самый лучший молодец на свете.
На Наддніпрянщині вінки ще прикрашалися стрічками. Вони були різнокольорові, довжина їх сягала нижче пояса дівчини. Внаслідок колективізації, да, і голодомору, коли фактично були знищені от культурні традиції і тяглість, то на сьогоднішній день етнографи стверджують, що дуже важко ну, говорити про от, ну, інформацію, знаходити про те, чи мали стрічки якесь значення. Попри там і складність, да, можливо, ситуації, і скрутність, наречена завжди хотіла мати гарний вигляд, да, тому що це була подія, яка там змінювала її все життя.
Ой, по росі, сивий коню, по росі, по росі, від милого дарунок, стрічка у косі. Для нас, українських жінок, презентів від коханих багато не буває, погодьтеся. Каблучка, сережки – усе згодиться. А ось у наших прапрабабусь так не було. Як пишуть дослідники, по всій Україні хлопці дівчатам дарували стрічки та намисто. І це був найжаданіший презент. Але й було це всього лише тричі на рік – на Миланки, перед Новим роком, на Великдень та на зелені свята. Моделі студії «Лілея» дефілюють в авторських вінках, створених майстринями під керівництвом головної кутюр'є Клавдії Ванжі. Їх у колекції 16. Такі віночки з балабонів за взірцем давніх весільних віночків середнього Подніпров'я. Чимало про головні весільні убори та стрічки пані Клавдія дізналась від своєї бабусі, що була родом зі Снігурівки, що на Миколаївщині.
З розповіді бабусь наших ми пізнали, що віночок робили дівчинці з трьохрічного вічку, а потім можна було додавати стрічки. Стрічки повинні, так бабуся розповідала, закривати косу, щоб вона була, щоб ніхто її не бачив, цю косу. Ось такої довжини повинні бути були стрічки. Але вона ще розповідала, що дуже було тяжко купити, придбати такі стрічки, тому їх так ретельно оберігали, а потім передавали доньці, онуці.
У наш час, коли заміжня жінка надягне вінок, це ознака шароварщини та незнання рідних українських традицій. Бо ж пам'ятаємо, що заміжні жінки в Україні віночка не надягають. У віці так 19-му це взагалі було неприпустимим порушенням звичаєвих норм та традицій дівоцтва. Але уквітчати голову кортілося навіть молодичкам. І це, як виявляється, передбачила проста й вишукана тодішня мода. За словами Лариси Лехан, деякі ретро-фото розвінчують міфи про те, що вінки носили тільки незаміжні дівчата.
Є світлини, на яких явно видно, що це молодиці, так, але у них на очіпку є квіти. Таке бувало, що на очіпок могли Жінки на першому році заміжнього життя причепить квітку, ну і таким чином прикрасити свою голову. От. Але в пізніші, скажімо, ну, вік, та, це заборонялося. І дівчата, українські жінки, вони завжди намагалися підкреслити, ну, свою красу, та, свою жіночність. І вінок, звісно, якби, теж цю функцію виконував. По вінках, да, які от залишились в нашій українській традиції, ну, можна спостерігати, наскільки красивою хотіла і була українська жінка.